Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про те, яким буде осінній коридор затемнень для кожного з нас та, звісно, для України. Відкриється осінній коридор цього року чотирнадцятого жовтня сонячним затемненням, яке відбудеться о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Звісно, ми його не побачимо, бо сонце в цей момент буде світити іншій півкулі. Ця знакова подія буде гарно спостерігатися над американським континентом. Отже, осінь та майбутній рік буде знаковим для С Ш А, Канади, Мексики та країн Південної Америки. Затемнення буде кільцеподібне, тобто місяць на своїй орбіті буде далі від Землі та ближче до Сонця. В астрології місяць – це душа, а Сонце – дух. Тож така близькість поєднань світил в астрології трактується як гармонія душі і духа. Отже, нам буде легше відчути той зв'язочок в собі. Ну, а голос інтуїції або яснознання буде загострюватися вже за тиждень до затемнення. Затемнення відбудеться в двадцять другому градусі Терезів, символ якого звучить так. Молодий чоловік шукає каблучку, яка щойно була в нього на пальці. Не можна витрачати час даремно. Обов'язково слід скористатися своїм розумом та інтуїцією, щоб бути щедро обдарованим фортуною. Завдання для всіх нас – навчитися цінувати прекрасне. Не можна проявляти недбалість. Варто бути пильними, цінувати не тільки прекрасне, але й час. До речі, в чотирнадцятому році саме з цього градусу Марс почав бути ретроградним. І як та каблучка, на пальці в один момент зник наш Крим. Що ж, коридор затемнень – це підкреслено кармічні періоди життя. Тож я впевнена, про Крим ще почуємо. Коридор затемнень – це період кармічних уроків та подарунків. Кожен отримає те, що заслужив. Коридори затемнень вчать нас всіх жити вищими ідеалами, правильно та праведно, відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки між діями, словами та наслідками, і навіть більше між думками та наслідками.
Це взагалі глобальне завдання на епоху Водолія, бо саме Водолій в астрології пов'язаний з силою думки, що наче блискавка пронизує простір, та думкою навіть творить світи. Якщо цікаво, друзі мої, можу якось поділитися одним потужним інсайтом з цього приводу. Пишіть про те в коментарях. А просто зараз пропоную подивитися на карту затемнення. Вона обов'язково буде додана до опису відео. Опозиція між Сатурном та Чорним місяцем буде провокувати страхи та слабкості. Поруч опозиція між Сатурном та Венерою може посилювати тему романтичних та ділових відносин, відносин до матеріальних цінностей. Через ці, ці уроки люди мають пройти свій духовний шлях і знайти свої духовні усвідомлення. Як в символізмі градусу затемнення сказано, не маємо права втрачати час, проявляючи недбальство. Так, бо Сатурн – це Хронос, а це час, порядок і закон. Дуже важливі категорії, опанувати які не завжди вдається. Хто швидше розбереться зі своїми кармічними задачами, той виграє для себе багато бонусів та подарунків. До речі, я обіцяла перекласти своє старе відео з підказками кожному з нас в коридорах затемнень. Це унікальні підказки та гасла для кожного знаку я підготувала. А підказки унікальні не тільки в коридорах затемнень, але й в будь-які інші дні нашого земного життя, аж допоки смерть не розлучить нас з нашим фізичним тілом і душа не повернеться додому. В період з дев'ятого по сімнадцяте жовтня від затемнення буде нам гарна підказка для виходу з проблем у відносинах з коханими, діловими партнерами та клієнтами, у відносинах з грошима. Він, цей вихід, полягає в творчому підході. Це і буквально про будь-яку творчість, і про те, що потрібно подивитися на проблему під незвичним для себе кутом. Знову повертаю нашу увагу до символізму. Маємо навчитися цінувати прекрасне. А що може бути прекрасніше за життя? Його цінність в тому, що воно швидкоплинне. Тому і не варто гаяти дорогоцінні хвилини життя на образи, смуток, інші прояви низької природи. До речі, поєднання Венери та Чорного місяця може вказувати на те, що люди в цьому коридорі затемнень пройдуть шлях через страхи своїх бажань, страх відносин, страх любові, страх багатства. І знову ж підкреслюю, вихід знайдуть ті, хто піде у творчість.
А тепер давайте подивимося, на кого чекають подарунки долі в період з дев'ятого по сімнадцяте жовтня двадцять третього року. Це ті, хто народилися з дванадцятого по сімнадцяте жовтня. Для вас прийдешній новий рік життя буде доленосним та поворотним. Ловіть вітер змін та прямуйте до своїх заповітних мрій. Щасливчики цього затемнення, тобто ті, кому варто розраховувати на подарунки долі, будуть ті, хто народилися з восьмого по тринадцяте лютого, з десятого по п'ятнадцяте червня, з одинадцятого по шістнадцяте серпня, з дванадцятого по сімнадцяте вересня, з одинадцятого по шістнадцяте листопада та з одинадцятого по п'ятнадцяте грудня. Якщо ви жінка денного народження, то впродовж цього року можете вийти заміж або познайомитися зі своїм майбутнім чоловіком, або народити дитину. А кому варто приготуватися до кармічних іспитів? Пройти свої болісні уроки, але пройти їх гідно, щоб все одно рано чи пізно отримати подарунок долі. Тож більше духовних сил цього разу буде потрібно тим, хто народилися з дев'ятого по чотирнадцяте квітня, з десятого по п'ятнадцяте травня, з одинадцятого по шістнадцяте липня, з дев'ятого по чотирнадцяте січня та з дев'ятого по чотирнадцяте березня. Тут ситуації можуть бути різні, в залежності від вашого гороскопу. По ходу діла нагадаю, що гороскоп – це карта зоряного неба в момент народження, з урахуванням часового поясу та точного часу вашого народження. Ось це і є справжній гороскоп, а не те, про що пишуть газети, журнали та стрічки новин на телебаченні з передбаченнями на кожен день для знаків зодії. Тому в кожного буде свій резонанс, своя подія, свій урок. Якщо хочете підготуватися, то пишіть мені в Телеграм. В описі до цього відео та в описі каналу є активні посилання. Ну а що ж чекає Україну? Чи підпадає вона під цей вплив? Так, резонанс з нашим гороскопом є. Це буде найсильніший позитивний вплив. Трин до місяця в гороскопі України. А місяць, я нагадаю, це народ. Тож найближчий рік від чотирнадцятого жовтня до наступного чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року буде щасливим роком для народу України. Буде роком щасливих змін і подарунків долі. Які формули подій я бачу в цьому резонансі?
Нам відкриваються широкі фінансові можливості. Це і зовнішня торговля продуктами, зерном, ще й можливості співпраці з іншими країнами, можливо, підписання угод щодо торгівлі та виробництва, може утворяться якісь торгові союзи. Тут я бачу ремонти та відбудови міст та сел. Вони будуть йти повним ходом. І тут ми будемо не сам на сам з нашою проблемою, а отримаємо на те гроші від міжнародних фондів та наших країн-партнерок. Зараз актуальне питання розмінувань звільнених територій. Тож цей вплив так само дає хороші можливості знайти ресурси на це. Отже, тиждень до затемнення, весь коридор та майбутній рік до чотирнадцятого жовтня буде вдалим для всіх тих сфер, що я озвучила. Ну, а на сьогодні у мене все. Щиро дякую вам за лайки та підписку. Вам це не важко зробити, а мені буде приємний стимул підготувати нові цікаві випуски для вас. До речі, про що би ви хотіли почути наступного разу? Які питання є до астрології або особисто до мене? Пишіть про те в коментарях, можливо, саме ваш коментар стане приводом відзняти новий цікавий випуск. Вітаю всіх нас з Днем Незалежності України, бо саме сьогодні я пишу цей випуск. Хай якомога скоріше запанує мир на нашій цілісній, єдиній українській землі. Щоб частіше лунав дитячий сміх та більше ставало радісних українських пісень. Дякую, друзі, всім, хто підтримав мене в складний для мене час та привітав мене з днем народження. Я обов'язково відповім кожному. Ну що ж, бережіть себе та Україну. До нових наших переможних зустрічей. Пока-пока.